З початку лютого почала зростати статистика захворюваності на ГРВІ серед дітей. Станом на 7 лютого у стаціонарі дитячої міської лікарні перебуває 76 маленьких пацієнтів.
Респіраторно-вірусні інфекції можуть викликатися вірусами, це респіраторно-вірусні, сезонні простудні захворювання, так звані, які можуть викликатися бактеріями, діагностуються, і клінічно випадки є грипу. На жаль, ми не можемо, немає можливості діагностувати лабораторно, тому що потрібно відсилати змиви із носоглотки в обласний центр. Не завжди це зручно, і швидкі тести не завжди можуть батьки за власні кошти купити. Ну, клінічно грип серед дитячого населення і серед дорослого населення так є.
Існує багато інфекцій, які викликаються різноманітними штамами вірусу. У дитячому віці педіатри часто діагностують риновірус.
Риновірус. Він викликає не такий важкий перебіг захворювання, більше йде нежить, виражений головний біль, температура тіла піднімається більш поступово до фебрильних цифр, до субфебрильних, там 38, вище 38 може бути. Захворювання протікає частіше в середньоважкому або в легкому виді і закінчується одужанням. Аденовірусні інфекції теж клінічно можна діагностувати. Вони супроводжуються кон'юнктивітами, супроводжуються ларингітами, ускладнення частіше в них виникають у вигляді обструктивних бронхітів, і на такі інфекції частіше важко хворіють діти молодшого віку. І на сьогоднішній день так є такі діти, і вони лікуються як в амбулаторних умовах, так і в стаціонарних умовах.
Вірус грипу викликає у дітей більш тяжкі стани, залежно від імунітету та супутніх захворювань.
Може перебігати в важких випадках і в більш легких випадках. Але грип починається раптово. Можуть назвати навіть часи, коли виникає це захворювання, піднімається температура частіше всього 39-40 градусів, виражений головний біль, розбитість, біль в м'язах, <clears throat> світобоязнь і катаральні явища, такі як там сухий кашель, закладеність носа, з'являються на другий-третій день захворювання. Вірус грипа нейротоксичний, і для дітей він важкий тим, що може викликати дуже сильний головний біль, набряк головного мозку, менінгізм і важкий перебіг з вираженою інтоксикацією.
Найкращою профілактикою ГРВІ та грипу залишається вакцинація.
Вакцинуватися можна і потрібно, тому що це самий надійний спосіб перенести в більш легкій формі грип або не заразитись взагалі.
Вакцинуватись можна із вересня, жовтня і по березень-квітень включно, весь сезон вірусних інфекцій, сезон грипу можна вакцинуватись. Єдине, що після вакцинації бажано там протягом тижня уникати контактів із хворими на вірусні інфекції, тому що йде вироблення імунітету, щоб не наклалась нова інфекція на тільки вакциновану людину. Вакцинуватись можуть і діти з 6-місячного віку. Вакцина дозволена до застосування в дитячому віці. Якщо це вперше вакцинація йде дітям із 6 місяців до 9 років, вводиться 2 дози вакцини з інтервалом 1 місяць. Якщо дитина була щеплена попередні роки або клінічно чи лабораторно підтверджений грип перенесла, достатньо однієї дози.
Минулого року великого спалаху сезонних захворювань лікарі не реєстрували, адже вакцинованими було трохи більше, ніж 3 сотні дітей. Зараз ця цифра становить лише 36 маленьких олександрійців.
Щеплення ще хочу додати таке, що потрібно робити якраз ослабленим дітям, тому що ослаблений імунітет якраз приводить до важкого перебігу і грипу, і інших респіраторно-вірусних інфекцій. І коли дитина має якісь патології вроджені, супутні, захворювання серцево-судинної системи, бронхіальну астму, цукровий діабет, це ті захворювання, які приводять до зниження імунітету. Таким діткам насамперед потрібно вакцинуватися, батьки таких дітей повинні подумати і захистити своїх дітей від важкого сезонного захворювання.
Для вакцинації використовують препарати французького та корейського виробництва.